Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Божі слова до цілого Всесвіту. Глава вісім. Коли мої одкровення досягнуть свого апогею, і коли мій суд добіжить кінця, це буде час, коли весь мій народ буде виявлений і стане довершеним. Я подорожую до всіх куточків Всесвіту в постійному пошуку тих, хто відповідає моєму наміру і підходить для мого використання. Хто може піднятися і співпрацювати зі мною? Любов людей до мене крихітна, і їхня віра в мене також мізерно мала. Якби я не спрямовував основний натиск моїх слів на слабкості людей, вони б хвалилися й перебільшували, поважно просторікуючи та висуваючи пишномовні теорії, ніби вони всезнаючі й цілковито обізнані щодо земних питань. Із тих, хто був вірний мені в минулому, із тих, хто сьогодні твердо стоїть переді мною, хто досі наважується говорити хвалькувато? Хто потайки не радіє своїм власним перспективам? Коли я не викривав людей безпосередньо, їм нікуди було сховатися, і їх мучив сором. Наскільки було б гірше, якби я говорив по-іншому? У людей виникло б ще більше почуття заборгованості. Вони повірили б, що ніщо не може їх вилікувати, і вони всі були б міцно зв'язані своєю пасивністю. Коли люди втрачають надію, офіційно лунає вітання царства. І це, як кажуть люди, час, коли починає діяти семикратно посилений дух. Іншими словами, це коли життя царства офіційно починається на землі. Це коли моя божественна природа виходить, щоб діяти безпосередньо. Усі люди клопітливо метушаться, як ніби їх оживили або пробудили від сну, і, прокинувшись, з подивом виявляють себе в таких обставинах. У минулому я багато говорив про будування церкви. Я виявив багато таємниць, але коли ця робота досягла свого піку, вона раптово обірвалася.
Однак будування царства – це щось інше. Тільки коли війна в духовному світі досягне своєї фінальної стадії, я почну свою роботу заново на землі. Тобто тільки тоді, коли всі люди знаходяться на межі відступу, я офіційно починаю й підношу свою нову роботу. Різниця між будуванням царства й будуванням церкви полягає в тому, що під час будування церкви я працював через людство, яким керувала божественна природа. Я мав справу безпосередньо зі старою природою людей, безпосередньо викриваючи їхні потворні «я» й оголюючи їхню сутність. Як наслідок, вони пізнали себе на цій основі й тому були переконані в своїх серцях і в своїх словах. У будуванні царства я дію безпосередньо через свою божественну природу й даю можливість усім людям знати, на основі їхнього знання моїх слів, що я маю і ким я є, в кінцевому підсумку, дозволяючи їм досягти знання про мене як про втілену плоть. Так закінчується пошук усім людством невизначеного Бога, і так вони перестають тримати в своїх серцях місце для Бога на небесах. Тобто я даю людству можливість дізнатися про діяння, які я вчиняю, поки я втілений у плоті, і так я завершу свій час на землі. Будування царства спрямоване безпосередньо на духовний світ. Тобто стан битви в духовному світі стає очевидним безпосередньо серед усього мого народу, і цього достатньо, щоб показати, що не тільки всередині церкви, але також і більшою мірою в період царства кожна людина постійно перебуває у стані війни. Незважаючи на їхні фізичні тіла, духовний світ відкривається прямо перед ними, і вони стикаються з життям духовного світу. Таким чином, коли ви почнете бути вірними, ви повинні належним чином підготуватися до наступної частини моєї роботи. Вам слід віддати мені все своє серце. Тільки тоді ви зможете задовольнити моє серце. Мене не хвилює те, що відбувалося раніше в церкві. Сьогодні це у царстві.
У моєму плані сатана весь час стежив за кожним кроком і, як тло для моєї мудрості, завжди намагався знайти шляхи й засоби, щоб зірвати мій початковий план. Але чи міг я піддатися його підступним задумам? Усе на небесах і на землі служить мені. Чи може бути інакше з підступними задумами сатани? Саме тут діє моя мудрість. Це саме те, що є дивовижним у моїх справах, і це принцип дії всього мого плану управління. В еру будування царства мені й досі не уникнути підступних задумів сатани, але я продовжую виконувати роботу, яку я повинен виконати. Серед Всесвіту й усього сущого я вибрав учинки сатани як тло для себе. Хіба це не прояв моєї мудрості? Хіба це не саме те, що дивовижне в моїй роботі? Із нагоди вступу в період царства все на небесах і на землі повністю перетворюється і все святкує й радіє. А ви хіба ні? У чиєму серці немає солодкості меду? Чиї груди не розпирає радість? Хто не танцює від захвату? Хто не промовляє слова похвали? Чи розумієте ви цілі та походження всього, про що я говорив і що обговорював вище, чи ні? Якби я не запитав про це, більшість людей подумали б, що я просто балакаю і не змогли б збагнути джерело моїх слів. Якщо ви ретельно обміркуєте їх, ви зрозумієте їхню важливість. Вам не завадило б уважно прочитати їх. Які з моїх слів не приносять вам користі? Які не призначені для того, щоб ваше життя зростало? Які не говорять про реальність духовного світу? Більшість людей вважає, що в моїх словах немає ні складу, ні ладу, що їм не вистачає пояснення й тлумачення. Невже мої слова дійсно такі абстрактні й неосяжні? Чи дійсно ви підкоряєтеся моїм словам? Чи дійсно ви приймаєте мої слова? Чи не ставитеся до них, як до нісенітниці?
Чи не використовуєте їх як одяг, щоб приховати свою потворну зовнішність? У цьому широкому світі кого я особисто обстежив? Хто особисто чув слова мого духа? Так багато людей блукає навпомацки й шукає в темряві, так багато молиться серед нещасть, так багато голодних й холодних спостерігає з надією. І так багато пов'язано з сатаною. І все ж так багато не знає, куди звернути, так багато зраджує мене посеред свого щастя, так багато невдячних і так багато вірних облудним задумам сатани. Хто з вас є Йовом? Хто є Петром? Чому я неодноразово згадував Йова? Чому я так багато разів посилався на Петра? Ви коли-небудь з'ясовували, якими є мої сподівання щодо вас? Вам слід приділяти більше часу роздумам про такі речі. Петро був вірний мені багато років, але при цьому ніколи не ремствував і не скаржився. Навіть Йов не був йому рівнею, і протягом століть всі святі не досягнули рівня Петра. Він не тільки прагнув пізнати мене, але й пізнав мене в той час, коли сатана впроваджував свої підступні замисли. Завдяки цьому Петро служив мені протягом багатьох років, завжди згідно з моєю волею. І з цієї причини сатана ніколи не використовував його. Петро засвоїв уроки, пов'язані з вірою Йова, але в той же час чітко бачив недоліки Йова. Хоча Йов відрізнявся великою вірою, йому не вистачало знань про питання духовного світу, тому він говорив багато слів, які не відповідали дійсності. Це показує, що знання Йова були поверховими й не піддавалися вдосконаленню. Тому Петро завжди зосереджувався на набутті відчуття духу та завжди приділяв увагу спостереженню за динамікою духовного світу. Таким чином, він не тільки зміг дещо з'ясувати про мої бажання, але й отримав крихту знань про підступні задуми сатани. Через це його знання про мене стали більшими, ніж у будь-кого іншого впродовж віків.
Із досвіду Петра неважко зрозуміти, що якщо люди хочуть пізнати мене, вони повинні зосередитися на ретельному міркуванні всередині свого духу. Я не прошу, щоб ти присвячував мені певну кількість зовнішнього. Це має другорядне значення. Якщо ти не знаєш мене, то вся віра, любов і вірність, про які ти говориш, це лише ілюзії. Вони – пусті слова, і ти обов'язково станеш тим, хто хвалиться переді мною, але не знає себе. Таким чином, ти знову потрапиш до пастки сатани й не зможеш вибратися. Ти станеш сином загибелі й об'єктом знищення. Однак, якщо ти холодний і байдужий до моїх слів, то ти, безсумнівно, виступаєш проти мене. Це факт, і тобі не завадило б поглянути через ворота духовного світу на безліч різноманітних духів, які зазнали моєї кари. Хто з них, зіткнувшись із моїми словами, не був пасивним, байдужим і несприйнятливим? Хто з них не поставився цинічно до моїх слів? Хто з них не намагався знайти хиби в моїх словах? Хто з них не використовував мої слова як оборонну зброю для захисту себе? Вони використовували зміст моїх слів не як шлях до пізнання мене, а просто як іграшки для забави. Хіба в цьому вони не протистояли мені напряму? Ким є мої слова? Ким є мій дух? Я ставив вам такі запитання так багато разів, але чи отримували ви коли-небудь більш високі й чіткі прозріння щодо них? Чи переживали ви їх коли-небудь по-справжньому? Я ще раз нагадую вам, якщо ви не знаєте моїх слів, не приймаєте їх і не втілюєте їх у життя, тоді ви неминуче станете об'єктами моєї кари. Ви, без сумніву, станете жертвами сатани.